Нам, щоб сьогодні потрапити на акцію, ми перекривали Хрещатик за допомогою поліції, тому що е, ну, у нас дівчата на візках і обходити дуже далеко. Тому ось такі перешкоди, перепони існують. Всіх людей з інвалідністю це два мільйони сімсот тисяч. Ми не звикли бачити людей з інвалідністю. Ми сьогодні вийшли з дівчатами з нашої організації на підтримку акції за тварин, аби не відбувалося шкуродерства, аби е, світ ставав більш гуманний.
Так.
Це, напевно, можливо, держава думає, що хай голосують вдома, але от ми провели соціологічне дослідження, і результати показали, що сімдесят три відсотки виборців, які мають фізичну інвалідність, вони хочуть іти на дільницю голосувати, вони не збираються голосувати вдома. Проблеми, які стосуються виборів, є це архітектурні перепони, перепони в інформації, навіть у законодавстві є, ну і, звичайно, у ставленні.
Юля, так що, значить, от это тобі, от это не нравится, это не підходить туди-сюди, я так правильно понимаю, ти голосувати не підеш?
Я голосувати піду. Я ще не вирішила, як, але я піду, тому що це мій громадянський обов'язок. Я не можу подарувати і прогавити свій голос просто так.
Я чула, що за границею, там, де сильно хорошо всегда, що там якось інакше вибори проходять для людей з інвалідністю і в першу чергу для людей з поганим зором.
Так, є дуже хороший досвід Сполучених Штатів Америки, які використовують спеціальні машини для голосування. Вони схожі на невеличкі принтери, і вони мають як аудіосупровід, так і тактильні кнопочки. І людина, яка незряча, вона може повністю сама проголосувати. Більше того, ці машини також обладнані а, девайсами, які допомагають проголосувати людям, які мають проблеми, до прикладу, з тактильністю рук або з мобільністю. Також це рі...
Боже, вона многофункціональна там.
вона багатофункціональна.
Завтрак приготовить, кофе зробить в постель.
Так, і ще, що головне, вона багаторазового використання, тобто вона залишається на дільниці, і це таке дуже розумне вкладення. Існує стереотип, що люди сидять вдома і їм не цікаво все, окрім інвалідності. Ми стараємося долучатися до різних публічних, суспільно важливих подій.
Не тільки про людей з інвалідністю піклуєтесь.
Ні, абсолютно не тільки. Про всіх людей і тварин.
Юля, ну я знала, я знала, що ти.